Мир вам, дорогі друзі. У нас вечір, вже після робочого дня ми так трошки то переглядаємо коментарі, то відписуємо щось на Viber, туди-сюди. І вирішив зняти е, сюжет по одному е, коментареві. Е, чому зняти зараз? Просто я думаю, вже дійде п'ятнадцяте число, бачимо тринадцяте число. Тут я запис роблю десь трошки по тепловому насосі. Я казав, потім зніму, розкажу, скільки ми намотали там за день, за е, місяць. Е, по електростанції, де є клад, бачите, у нас тут відкрито. Розказ, розказати ми хочемо, скільки працюють як панелі, скільки ми взяли там за це. За місяць, і генерація по днях тут у нас буде, статистику розкажемо, що як. Але тут цікавий коментар мій випав. Пан Євген, отакий Євген, двадцять двадцять чотири, не знаю що. Дивіться, по-перше, людина, ну от дивіться, скільки нас є гнилі серед українців, таких недорозумінь. Ти, брехун, розкажи, як, пан, як зараз панелі сонячні гріють водичку. Пан Євген, я з вами разом гусі не пас, і з якою ви переліку тикаєте на старших людей. Я не знаю, хто вас виховував. Мені дуже шкода ваших батьків, тому що вони не зайнялися вашим вихованням, і що вас, ну, гнильця всередині, таке діло. Але ж прийдеться позачергово знімати відео, що мав зараз відпочинути ввечері. Йдемо до нашої ванної кімнати. Не підготовлявся, нічого не планував, вже лежав на ліжку, ноутбук вже перед чим представив на, на це. Йдемо в нашу ванну кімнату. У нас е, зараз будинок без опалення. Без опалення, все на стареньке, будемо робити ремонт. Живемо простенько, люди, люди прості, ми сільські. Будемо робити ремонт. Е, колись, коли буде можливість, бачите, у нас так плететься, ніхто нічого не підготовлявся, мені дружина буде сваритися. Знаєш, сьогодні у нас тринадцяте листопада. Дивимося наші панельки. Ой, вибачаюся, наш е, теплоакумулятор підключений до сонячної енергетики. Якщо ви не вірите, поставте камери, поставте пломби, приїдьте, покажу. Сьогодні у нас ось така температура вгорі, ось така температура, трошки нижче, ось така температура, трошки нижче, ось така температура, і на самому низу ось така температура. Тому що у нас включений і верхній тен, зараз дивимося, бачимо, верхній тен, один провід, один там три, але там зроблено три кіловати. Ми запаралели там три по півтора, запаралели три кіловати вгорі і три кіловати внизу. Ну, і довго розказувати, це два кіловати тен, а це два послідовно по два кіловати, теж три кіловати.
Води ми не економимо, але зайве не виливаємо. Жодного разу я не догрівав води. Водою користуємося постійно. Були на початку листопада, п'ятого п'ятого листопада, що нагріли до дев'яноста градусів, були сонячні дні, потім були дуже похмурі дні. От так у нас було впадло вгорі навіть до сорока шести чи до сорока семи. О, але якщо сорок три, у нас змійочок тут двадцять п'ять метрів звідси, він змійочок, і аж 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 сюди. Аж сюди цей змійочок. І він при сорока трьох градусах, ну, для мене вже комфортно миться, але нас не падало сорок три. Внизу сьогодні вранці, десь в мене є фото, я можу показати, було майже двадцять п'ять. Сьогодні після, там, не знаю, одинадцяти-дванадцяти години вийшло сонечко і знову підняло. А це п'ятсот літрів, і, ну, не знаю, наскільки їм нам вистачатиме цих п'ятсот літрів. Ми не вилімо, ну, сімдесят градусної води, хоча воно віддає тепло сюди, гріється рушничок, рушничок гаряченький, вже тоді, ох, вже я забагато відкрив крана. Тут треба ставити термоголовку, коли, коли холодніше є, рушничок перестає грітися, коли тепліше є, нагрівається, рушничок стає загарячий, забагато віддає тепла, все, все сухеньке тут. Ну, там ви, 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 витяжка, кажу, тут буде, планується, дасть Бог життя, будемо робити ремонт. Єдине, що погано, коли що температура рушничка нестабільна, треба ставити сюди ер те ел термоголовочку, мабуть, ми її поставимо сюди, там, чи сюди, на, на завороточці, щоб нас підтримало, більш-менш він був тепленький, бо зараз загарячий, багато віддає тепла. А коли вже було тут п'ятдесят п'ять градусів, він тільки верхня частинка була тепла, нижня була практично вже холодна була. Практично була холодна, і у нас опалення немає, то вже ми інколи також догріваємо, коли є зайве сонце, почали вже трошки-трошки, ми щоб в ванній кімнаті було тепло, тут стоїть, бачимо, термостатик на маленький положенні, він включиться там на якусь хвилиночку, більше виключення, але підтримує трошки тепло в ванній кімнаті, щоб у нас було сухо. Знову повторюю, у нас будинок без опалення, тому що зняли димохода, робиться ремонт будинку. Робиться ремонт будинку, там дах переробляли, є на інших відео. Пан Євген, ви досить така, ну, неосвічена, недолуга людина. Приїжджайте, покажу, як гріють панелі тринадцятого листопада. У нас вода ще від, як ми поставили панелі, жодного разу не закінчувалася. Оце десять панелей, по п'ять панелей по п'ятсот вісімдесят п'ять ват, п'ять панелей по шістсот десять ват лонги ті і ті лонги. За паралельні два, два поля по п'ять панелей. Загальна потужність там біля шести кіловат, плюс-мінус. Біля шести кіловат. Отака у нас температура п'ятсот літрової бочки. Отака заходить у нас змійчок вниз. Зараз, коли ми, я там помиюся, всі помиються, зверху практично температура не падає. Падає, починає перезнизу падати. Перезнизу, знизу, бо холодна вода входить вниз, бачите, змійчок так розтягнутий. О, але до ранку воно, цей рушничок, воно розсівається, все-все до ранку паде, тут на градусі, мабуть, п'ять впаде.
І так у нас виходить, десь було деньочок дві години було сонця, трошки догріло. Коли десь п'ятого листопада, шостого, не пам'ятаю, були дуже сонячні дні. Напевно, один день був дуже сонячний, я думаю, другий день, що перегріє. Було дев'яносто градусів, а другий день там щось декілька годин побуло сонце, потім пішли похмурі дні, похмурі, похмурі, воно там п'ять кіловат годин, чотири кіловат годин, трошки заганяло, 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 але нас падало. Вже думав, що ми включимо, думав, вже прийдеться включати мережу, не як мережу, у нас все одно мережа від сонячних панелей. Сьогодні ми взяли від, на тій електростанції, де нас із інвертором шістдесят п'ять кіловат годин. Тож я про це зніму окремо відео. Покажу, скільки ми взяли в жовтні, скільки ми взяли в листопаді. Люди просили зробити підсумок, там мене підписники за жовтень місяць, як генерують панелі. Потім зробимо. Ну, я думаю, це взяти п'ятнадцятого числа, половина листопада. Що у нас і як? Коли було дев'яносто, я навіть не знімав, не було змісту. Сьогодні я не знімав. Думаю, дотягнемо до п'ятнадцятого числа. Чи буде завтра сонце, чи не буде, бо прогнози передають сонце, він може, воно може вискочити, прогнози, о, потім помінятися. Пан Євген, дивіться, от, от дивіться, відкрийте очі, але ж я думаю, що такі люди їм без, ну, без, немає ніякого змісту щось об'ясняти, щось доказувати. Дуже багато людей, я давав контакти, консультував, допомагав. <laughs> Я на цьому не заробляю. Пан Олександр мені не платить за рекламу, я не роблю реклами просто продукту, якої, ну, мені якби платили, в принципі, я не відмовився б, знаєте, якби мені платили. Але є там один контролер, який просили мені прорекламувати, я сказав, їм мені не подобається, я його рекламувати, ну, людям, людям пропонувати, не то що рекламувати, не буду. Я просто ділюся, попробував, це пішло. Те, що там десь ми витратили гроші і воно не працює, там ті твердотілі реле, скільки ми спалили. Ви ж бачили, я ж людям їх не рекомендую. О, про інвертор я показую, як працює там, де я теж показую. Ми просто ділимося перевіреною, достовірною інформацією. Ми відповідаємо за свої слова перед людьми, перед підписниками. У нас більше п'ятнадцяти тисяч людей, які мені повірили. Я відповідаю за свої слова перед Богом. Я не можу обманути, показати щось інше. Я не бачу змісту. Не навпаки, ну, хтось собі повторить, скаже, Борис, ти що, мене підвів чи підманув. Багато людей користуються собі гаряченькою водою, не слухаючи отаких, ну не знаю, яке слово. Напишіть в коментарях, як назвати пана Євгена. Пан Євген, ви відповідаєте за ці слова. Якби ви, ну, більш-менш, у вас щось, щось десь було трошки там ще залишилося, ви просто, ну, попросили б, сказали, вибачте, пан Борис, я просто щось ляпнув, не впопад, не впопад, бо не подумав. Так що беріть собі до уваги.
Як буде далі, буду показувати, дуже залежить від погоди. Дуже залежить від погоди. Були у нас такі дні, мабуть, тиждень, такі просто, просто сонце ноль, сонце ноль, генерація там двісті, чотириста ват. Вийде трошки на якусь хвилину, хтось сюди підтримається. О, старався, вже сварився дітей, щоб лишньо не лили воду. Вони відкриють крана, і гаряча вода біжить, біжить. Ну, кажу, користуються водою. Кажу, треба буде, ну, якщо не вистачатиме, буде, може, догрівати від мережі. Ну що, <clears throat> куди нам діватися? У нас більш варіантів немає. О, але просто кажу, не виливайте каналізацію. Привикли не економити, не, взагалі просто так. Ну, досить так, як, як казати правильно, е- транжирити, чи як правильне слово, воду. Привикли так, мене діти. О, то я вже трошки сварився. Я, наприклад, буває таке дні, що по два рази душ приймаю, сьогодні раз приймав. І діти миються, і на кухні вода не економиться. Мене взагалі на кухні моя дружина, вона так, що любить, щоб все блистіло, там, щоб ніде не було ні, ні пілинки, ні, ні нічого, то вона воду лє, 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 лє. О, в руки миємо, в ванні миємося, дівчата, коли миються, там, вони взагалі там годинами ту воду лють. Води поки що у нас не закінчувалося. Не закінчувалося. О, е, прекрасненько. Половина листопада пройти. Я вже, ну, вже думав, що все. <laughs> Сьогодні вранці, кажу, було, десь на є фотографії, треба передивитися. Тут, тут було, мабуть, менше сорока, але ще вода гаряченька була досить, досить комфортна. О, і то, якби нам не було сонця, ще б, ще б не знаю, ще б з тиждень, напевно, воно, ну, як не було сонця, все одно сонце є, тільки що е, за хмарами. Навіть те, що за хмарами, нам вистачало. Але попадає один сонячний день, хто пис... А, дивіться, ще що, яка думка основна. Основна думка, для чого тобі п'ятсот літрів? От люди пишуть і не можуть зрозуміти, для чого це акумулятор. Тому що сьогодні сонце дало в три рази більше, ніж мені потрібно води, розумієте? А завтра сонце, ну, умовно кажучи, там чи вчора, е, дало в два рази менше, ніж мені потрібно води. А це акумулятор. Ми зайве сюди скидаємо. І чим більше панелей, тим треба більше акумулятор. Тобто п'ятсот літрів на десять панелей, ну, на таку погоду, як зараз, і то буває трошки замало, трошки замало. Про літо я мовчу, про літо там <laughs> п'ятсот літрів для десяти панелей, це так, як, як, як нас кажуть, сімушки щолкати, да? От. Для того об'єм, люди добрі, ну то ж трошки подумайте головою, треба закумулювати тепло, тому що погода мінлива, а вода треба завжди, розумієте? Сонце виходить і заходить, <laughs> а вода треба постійно, як то кажуть, їсти завжди хочеться. Так само вода постійно, ми любимо тепленьку воду, ми миємося. Я кажу, ну люди є такі, мені раз писали, для чого тобі гріти воду? Що ти біля тої бочки ходиш, треба електрика для іншого, для чого гріти воду? Я ще раз повторю, якщо не митися, можна спокійненько жити, від того ніхто не помер. Приблизно на шістдесяту добу воно, ваша грязюка від вашого тіла буде такими шматочками відпадати і нічого страшного не станеться. Не мийтеся, хто ж вас заставляє? Я люблю багато митися. Мене дуже часто більшість таких днів, що я по два рази приходиться приймати душ, бо треба там до людей. Там. Я прийшов, <clears throat> у мене дуже пильна робота, дуже пильна. Мені, щоб відмитися, мені треба води дуже багато, розумієте?
Дуже багато мене миючих засобів, бо у нас дуже грязна і пильна робота. І я не прийду в постіль там чи до людей грязний. Бо буває, що таке приходиш, помився, а потім треба знову працювати, потім знову приходиться митися. І нічого, води вистачає поки що, слава Богу. Потім, ну, слідкуйте за нами, ми знімемо вже в кінці, мабуть, листопада, чи коли закінчиться вода, я покажу вам, якого числа там вода закінчиться. Можливо, вона вже мене через три дні закінчиться. Ну, це на декілька днів вже у нас є запас води, розумієте? Якщо буде завтра багато сонця, якщо буде ще те сонце, я вже включу нижнього тена, е, ну, все перекину на низ. Тобто у мене зараз е, половина тепла йде вниз, половина вверх. три кіловати туди тен, три кіловати туди. Ну, шість кіловат воно ж, звичайно, не генерує в таку погоду. Хоча сьогодні, мабуть, було, ну, там у мене проблема в тому контролері, м- датчик струму неправильно показує, то я точно не можу сказати, скільки, скільки він давав. Реально, треба стороннім ватметром, сторонній ватметр ми не підключили, так амперметром бігати з кліщем постійно, постійно міряти. Теж не, мені немає часу. О, то я не можу сказати, скільки. І там лічильника немає. Я навіть не знаю, скільки воно вас загнало. <laughs> Скільки воно вас загнало. Ну, приблизно завжди мене проти того десь п'ять разів менше. Якщо ми там шістдесят п'ять, поділити на п'ять, ну, більше десяти кіловат годин. Мабуть, кіловат годин з п'ятнадцяти загнало воно сьогодні. А, а може і більше, може всі двадцять, я ж не знаю. Може всі двадцять, то, що було сонечко сьогодні. Ну, не цілий день сонечко. Там, не пам'ятаю, після дванадцятої години чи після одинадцятої вийшло, але вже було, ну, з легенькими хмарками, легенькими, таке не аж-аж таке сонце. О, але можна сказати, що так до самого, до самого вечора вже хмар таких не було, щоб воно, ну, трошки ясніше сонце, трошки, можливо, менше ясне, але було активне сонечко, працювало прекрасно. Все, дякую. Пишемо в коментарях, що ви думаєте про пана Євгена, як таким людям відповідати. Коментарі ми не чистимо, хоча там такі, ну, такого коментаря можна було видалити, щоб не псував людям, тим, хто шукає істину, щоб не подумали, знаєте, коли, коли одне щось ляпне, не зовсім таке, знаєте, мисляча людина, а інший думає, а хто знає, кому вірити, той говорить, той правду, знаєте, це так, як в Росії, Україна. Вони освобождають нас, а хто знає, кому вірити, може, то вони праві, а що ви праві. Заїжджаєш, це ж не, не в Росії, а заїжджаєш там в Германію чи в Америку, люди між собою спорять. І, і отаке, то щось похожа ситуація. Коли є якась дезінформація, людям важко побачити, повірити. Оце істина, люди, люди добре, це дивіться. Не треба вам таке, не робіть. Хто ж вас заставляє? Ніхто вас не заставляє. Треба, хочете у вас тепленька, щоб водичка була, щоб її так поставив, і вона роками буде у вас працювати, ніяких ні, ні рахунків, ні за світло, ні енергоносіїв, ні газу, ні, ні дров не треба, ні носити, ні приносити. Прийшов вранці, прийшов, прийшов ввечері, встав вночі, мене відкриває крана, і завжди з нього біжить гаряченька водичка. Мені подобається, вам не подобається, я не заставляю цього робити. На постійному струмі ніякий інвертор цього зробити не може. Інвертором гріти воду можна, але е, це трошки інша тема.
І в даному випадочку тут інвертор не замінить. Воно витягує кожну крапельку, воно регулює постійно е, через контролерик. І контролер дешевий, там сміялися, ай-яй-яй, такий контролер працює краще за самі, ну, дорогі, які я знаю. Все, дякую. Пишемо коментарі і всім до побачення.